тридцять тисяч гривень максимальний бюджет допомоги поворотно-фінансової, яку може отримати або стартап, або звичайний підприємець, який хоче підтримати свій бізнес на основі бізнес-плану. За ці два роки ми видали приблизно триста шістдесят тисяч гривень. Заснували маленькі підприємницькі фірми. Це, ну, напрямок дуже різний. Виробництво гідравлічних рукавів, розвиток центру дитячого раннього розвитку «Кузя», то є мережа всеукраїнська. Відкрили кінотеатр сучасний три де. Я вважаю, що він є одним із найкращих в регіоні Вінницькому. Створили мовний центр. Це центр, де діти мають, вивчають англійську мову. Допомогли відкрити шкільний буфет у загальноосвітній школі номер чотири. Щас я щось. А, в цьому році відкри-, відкрито підприємство мале, яке виготовляє е, тротуарну плитку, е, перегородні блоки, фундаментні блоки. Надаються консультації, є центр підтримки бізнесу, в рамках якого надаються консультативні послуги підприємцям, які мають якісь проблеми, не можуть вирішити їх в певних адміністративних центрах, які існують у нас в місті. Це приблизно в тому році, ну це таке статистичне, але то живі дані, приблизно сто двадцять людей приходило за різно, за різним родом інформації, яку вони потребували. Ми в дві тисячі тринадцятому році заснували інкубатор. Сьогодні говорили
При презентації нашої програми.
Раз, раз, раз. Робиться це норвежців, а було, власне, зроблено за ініціативи компанії «Дітек», за допомоги наших партнерів спільнота відповідального бізнесу міста Львів. Саме Володя є керівником цієї. На жаль, так склалося, що, ну, можливо, це наше недопрацювання, але той інкубатор, який існував, надання меблів, оргтехніки, приміщення для підприємств за одну гривню ніхто не зміг скористатися або не, не, не було так розширене поле видимости для деятельности, вернее, для предпринимателя. И новинка, может, многие боялись того, что потому